Психосоматика грошей. Психосоматика – це зв'язок нашого розуму з нашим тілом. І здається, при чому тут гроші? Я Маріанна Гнаткевич, ментор, наставник, спеціаліст психосоматики. І сьогодні я розкрию вам тему грошей з точки зору психосоматики. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке гроші, енергія чи інструмент, як по захворюванню в тілі можна виявити фінансові блоки установки людини, про психосоматику боргів і як внутрішній стан людини впливає на її прибутки. Можна часто чути, що гроші – це енергія. Але гроші – це лише механізм, це лише інструмент. Самі по собі гроші нічого не варті без енергії. А енергію нам дають бажання, любов, радість. Це ті внутрішні стани, які нас наповнюють, які нам дають енергію. Можна мати гроші, але нічого не хотіти, бути знесиленим, не мати бажань. Де тоді тут енергія? Я нічого не хочу. Це поширений стан у багатьох людей. Коли я нічого не хочу, то і грошей у мене не буде. Тобто бажання дорівнюють гроші. Тому я уділяю темі бажань час, коли ми говоримо про гроші. У більшості з вас є бажання. І тепер я задам питання вам, наскільки ці бажання ваші? Ці бажання реально ваші? Чи ці бажання нав'язані суспільством? Ці бажання у вас тільки тому, що хтось також цього бажав? Дати відповідь на це питання дуже важливо. Якщо бажання не ваше, воно буде дуже важко реалізовуватися. Ваше тіло не захоче на нього виділяти енергію. І з часом в людини таких не її бажань стає дуже багато. І тоді мозок людини не справляється, він не може виділити енергію на забезпечення, на реалізацію всіх цих бажань. І в людини з'являється цей стан «я нічого не хочу». Тому дуже важливо мати лише свої бажання. Зробіть зараз маленьку вправу. Візьміть листок і ручку і напишіть список ваших бажань. Чого ви хочете? Або ну, те, що ви би мали хотіти. Тепер напроти кожного бажання. Запитайте себе, для кого, для чого я це хочу. Коли ви це зробите, ви зрозумієте, скільки бажань ваших, а скільки бажань хтось придумав для вас. Йдемо далі. Внутрішній стан людини впливає на те, скільки людина заробляє грошей. Вашими прибутками керує ваш внутрішній стан. Для чого ви заробляєте гроші? Якщо лише для того, щоб оплатити рахунки, у вас буде внутрішній стан людини, яка заробляє лише для оплати рахунків. І до вас буде притягуватися лише ті люди, які будуть вам приносити ту суму грошей, на яку ви зможете оплачувати рахунки.
Ви заробляєте гроші стану «мені потрібно» чи «я хочу». Ви почуваєте себе як бідна людина, чи як багата людина, чи як людина з достатком. У вас може бути достатньо грошей, але внутрішній стан бідної людини. Тобто, грошей не вистачить, я більше грошей не зароблю, гроші якось пропадуть, я їх невірно потрачу. Наш внутрішній стан впливає на наші думки, впливає на те, про що ми думаємо і в якому контексті. От зараз згадайте, як часто ви думаєте, як часто ви уявляєте собі життя в наступному місяці, які ви в цьому житті в наступному місяці і в якому це контексті. Ви бідні чи ви багаті, ви з достатком там. Якщо ви там бідні, то як ви можете досягнути того, чого ви навіть собі не уявляєте? Хто з вас живе за принципом «я заробляю гроші тільки тоді, коли багато витратив, або ж коли мені стало потрібно більше грошей»? Чому ви не заробляєте гроші тоді, коли у вас все добре, коли грошей вдосталь? Подумайте, що вас змусить заробляти гроші стану «в мене все добре, в мене все є, але я можу просто заробляти гроші». Внутрішній стан надзвичайно важливий. Я наведу вам ще один приклад. Ваш внутрішній стан заробляти сто тисяч. І ви заробляєте саме сто тисяч. Вам не запропонують проекти на п'ятсот тисяч. Але якщо ви заробляєте десять тисяч, але маєте внутрішній стан на п'ятсот тисяч, рано чи пізно вам запропонують цей бажаний проект на п'ятсот тисяч, тому що ви до нього готові всередині вас. Наш внутрішній стан – це те, чому ми опиняємося в тих чи інших обставинах, але думаємо, що це випадково. В психосоматиці грошей дуже важливо звертати увагу на внутрішній стан людини і на відчуття. Наприклад, людина заробляє мало, нервується, переживає, думає, їй потрібно заробляти більше. І вона починає заробляти більше. Заробила. А відчуття нікуди не зникли. Бо є конфлікт не нехватки грошей, а, наприклад, є конфлікт невміння отримувати задоволення від життя, або ж є конфлікт «мені небезпечно». І закрити цей конфлікт грошима дуже важко. І в психосоматиці, інструментами психосоматики, ми розриваємо цю зв'язку, що гроші дорівнюють безпека. Звичайно, гроші потрібно заробляти, але не для того, щоб відчувати себе безпечно. І коли в людини зникає цей конфлікт, ця зв'язка гроші дорівнюють безпека, людина починає заробляти гроші для задоволення з легкістю і з радістю. Я спеціаліст психосоматики і хочу зараз з вами зробити одну вправу.
Подумайте про вашу велику-велику мрію, велику нездійсненну мрію, яку ви дуже хочете, щоб вона здійснилась, але не знаєте, як це має статися. Подумали? І тепер вона здійснилась. Які у вас відчуття? Хтось зрадів, але таких мало. У більшості з вас з'явилася пустота і страх. А що далі? Більшість з вас не знає, що робити далі. Ви отримали те, що ви хотіли найбільше у вашому житті. У вас є план, що робити далі, що хотіти далі. Якщо нема, у вас пустота. А пустота – це застій. Застій енергії. А Всесвіт, він не любить застою. У Всесвіті все повинно рухатися. І виходить так, що поки у вас нема вашої мрії, ви постійно в русі, ви рухаєтеся у напрямку до неї. А коли ви її отримаєте, все, далі руху не буде. І тоді таке питання: для чого Всесвіту вам давати вашу мрію? Для чого Всесвіту допомагати вам реалізовувати ваше бажання? Тому, якщо ви хочете, щоб ваші бажання реалізувалися, завжди майте ще бажання інші, вищого порядку. Тобто одне бажання реалізувалося, у вас є дальше бажання, у вас нема пустоти, ви завжди кудись ідете, ви завжди кудись рухаєтеся. Спеціалісти психосоматики працюють через питання, тому питань сьогодні буде багато. Я рекомендую їх вам виписати і працювати з ними, якщо ви хочете фінансового успіху і достатку. І так, йдемо далі. Для чого вам гроші? Для якого стану ви хочете мати гроші? Яку суму ви хочете мати? І які ви будете з цією сумою грошей? Що вам тоді можна буде? Чого вам прийдеться робити більше? А від чого вам прийдеться відмовитися? Ви готові до цього? Зараз у вас є якась стратегія життя. І в цій стратегії ви заробляєте саме так і саме таку суму. В кого ви взяли цю стратегію життя? Хто в вашому оточенні заробляв гроші саме так і саме такі суми? Ця людина де зараз знаходиться? Вона успішна? Ви хочете, щоб ваше життя було схоже на життя цієї людини. Переходимо до двох найпоширеніших страхів про гроші. Страх номер один – це нехватка грошей. І беремо з вами саму просту техніку, щоб з ним попрацювати. Ми йдемо у ваш страх.
Вийшло так, що у вас нема грошей. Уявіть собі це. Ви залишились без роботи. Уявіть, що саме страшне може статися. Подумайте про це. А тепер задавайте питання собі, що далі? І задавайте собі питання, що далі, до того часу, поки ви не зрозумієте, що ви все одно виживете, що ви все одно знайдете рішення. І коли ви отримаєте це знання, що ви справитеся в будь-якому варіанті, що у вас завжди є вибір і завжди є рішення, подивіться тепер з цими знаннями на свій страх нехватки грошей. Що з ним сталося? Другий найпоширеніший страх – це страх великих грошей. Ми всі любимо гроші, ми всі хочемо, щоб у нас їх було більше. Але коли з нами стаються можливості, де ми можемо заробити більше, ми починаємо панікувати і наше тіло починає хворіти. Найчастіше відбувається так. Людині пропонують вищу посаду, і у людини починає боліти сідничний нерв. Сідничний нерв – це коли в нас болить сідниця і віддає у ногу. Ці два страхи потрібно попрацювати в першу чергу, адже саме вони не дають вам заробляти гроші, як би ви не старалися в житті. Переходимо до психосоматики боргів. І я не буду оригінальною. Я задам вам два питання. Для чого вам борги? І друге питання. Чого вони вас мають навчити? Люди, які живуть в стані боргів, вони важко дозволяють собі задоволення. У них є борги, і про задоволення вони думати не мають права. А тепер не буде боргів, і можна буде отримувати задоволення від життя. А це не можна, це страшно, для цього потрібно щось нове робити, виходити з зони комфорту. А з боргами звичніше і зрозуміліше. Все дуже просто, наше тіло мудре, і воно завжди відповідає на наші запити. Ще один погляд на психосоматики боргів. Якщо у вас в роду виживали через економію, ваше тіло не пустить вас, ваша психіка не пустить вас в заробляння для задоволення. Задайте собі питання, хто в вашій родині так жив, хто в вашій родині жив через економію і через борги. До вас відразу ж прийде та людина. Ви згадаєте про неї. Ви вже згадали про неї. І інструментами психосоматики можна попрацювати, щоб віддати людині цю стратегію, а вам внести еволюцію і нову стратегію, щоб ви могли позбутися боргів і заробляти гроші через задоволення і для задоволення.
Зараз ми з вами зробимо одну коротеньку техніку, яка допоможе вам побачити, які блоки установки у вас є на тему грошей. І так, уявіть, ви багаті, ви дуже багаті, у вас є все, що ви хочете, і навіть більше. Що ви відчуваєте? Де у вас супротив тілі? Чого ви злякалися? Ви багаті, у вас є гроші, у вас достатньо грошей. Чого ви злякалися? Втратити гроші, не заробити гроші, невірно потратити гроші. Кожних з цих страхів – це є стратегія. З нею потрібно попрацювати, її потрібно змінити, щоб ви могли заробляти гроші. Саме ці страхи не дають вам піти у більший прибуток. А тепер подивимося, чи можна вам бути багатими. Уявіть собі, що ви дуже багаті, у вас є все. І вас запросили на сімейне святкування, де будуть всі ваші родичі, близькі, друзі. І ви на це святкування прилітаєте на власному гелікоптері. Ви дуже красиво і дуже дорого вдягнуті. І ви заходите в кімнату, де є всі ваші родичі і друзі. І всі на вас дивляться. Що ви при цьому відчуваєте? Що відчуває ваше тіло? Де у вас зараз з'явилося напруження? Що вам хочеться зробити? Переходимо безпосередньо до психосоматики грошей. Наше тіло реагує на стрес і завжди намагається нам допомогти. Але якщо у нас конфлікт довгий, стрес затяжний, наше тіло починає хворіти. І через локалізацію симптомів ми можемо вийти на внутрішні конфлікти і з ними попрацювати. Наприклад, по органах можна визначити, які фінансові блоки має людина. Печінка відповідає за страх голоду. Я не буду мати що їсти і я помру. Звісно, в сучасному світі від голоду померти важко. Це метафора. Голодом може бути звільнення з роботи, зменшення прибутків. Тобто людина втрачає гроші і втрачає засоби для існування. Коли болить печінка, дивимося саме в цей конфлікт. Підшлункова часто пов'язана з спадком, з грошовою винагородою. Тобто людина сподівалася, що вона щось отримає, але не отримала. Вона сподівалася, що це буде їй належати, але вийшло так, що це їй не належить. Поясниця. Людина взяла на себе багато обов'язків, в тому числі і фінансових, і не витягує їх.
Якщо людина хоче щось зробити, але боїться і постійно відкладає, страждає опорно-руховий апарат. Опорно-руховий апарат – це наш рух вперед. І в цьому випадку болі можуть проявлятися у кістках, м'язах, шиї, колінах, поясниці. Також опорно-руховий апарат страждає тоді, коли людина себе знецінює. В контексті фінансів це може бути. Людина боїться попросити вищу посаду. Людина боїться просунути свій проект, бо боїться бути висміяною. Очі. Боюсь дивитися у майбутнє. Там страшно, там невизначеність, там кризис. Я не хочу туди дивитися. Я буду дивитися тільки отут, на те, що я маю тут і зараз. І зір падає. Якщо у вас є фінансові блоки, конфлікти, пов'язані з грошима, ви можете їх попрацювати з спеціалістами психосоматики. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мою сторінку і до нових зустрічей!